Усім привіт! З вами Юля сьогодні. Покажу вам невеличкий сюжет про те, як ми прививали плодові дерева. Ми у цій справі ні в якому разі не професіонали, тому ми не будемо вас повчати, ми просто розповімо, як це робить для нас наш знайомий, і ви можете це спробувати зробити у себе. Ось зараз ви бачите перед собою гілочку, яку вже прививали до цього, а одна прививка не вдалася. Тому ми не будемо рекомендувати щось, просто можете поспостерігати і спробувати самі зробити це. Будемо пробувати прививати дві гілочки персика нашого смачнючого та дві гілочки сливки сортової в сусідки взяли. А прививку здійснюємо на самосів сливи не сортової, звичайної. У цій справі важливо розуміти, які дерева до яких ви можете прививати. Наприклад, на сливу можна привити персик, абрикос або іншу сливу. На вишню можна прививати сортові вишні та черешні, а на яблуньку можна прививати сортові яблуні та груші, а також айву. Сьогодні для прививки будемо використовувати три методи. Перший умовно назвемо під кору. Ви бачите його зараз у себе на екранах. При цьому на одній з гілочок відрізається кора і під неї вставляється живець, який ви хочете до гілочки прищепити. Далі примотуємо гілочки між собою ізоляційною стрічкою. Звичайно, для цього є спеціальні матеріали, також є спеціальні інструменти для такої роботи, але у нас цього всього немає, ми використовуємо підручні засоби. Наступний метод, який ми вам покажемо, називається урозкол. Гілочка розрізається навпіл і всередину цього розколу вставляється гілка, яку ви хочете прижити на дерево. Усі гілочки, які ми приживляємо, обов'язково попередньо зачищаються. Ось так все це виглядає. Далі знову замотуємо місце прививки ізоляційною стрічкою.
І останній метод прививки – це проста копуліровка. При цьому важливо, щоб ваші живець із дерева та гілочка, на яку ви прививаєте, були однакового діаметру. Ми відрізаємо кожну гілку на половину ширини під кутом і далі їх скріплюємо стрічкою. Важливо, щоб розрізи відповідали один одному і гілочки гарно прилягали. Ось, в принципі, і все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити свої вподобайки. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей, друзі!